Добрий день, ви на каналі Rental Steel. Сьогодні хочеться розглянути таке поняття, як нанесення розмітки на ось таку накривку на колону. Ми сьогодні будемо розглядати два варіанти. Перший варіант у нас буде із різними розмірами. В нашому випадку буде чотириста п'ятдесят, а ця сторона буде триста п'ятдесят. І також ми розглянемо в тому випадку, коли у нас рівні по всім частинам, тобто п'ятсот на п'ятсот або чотириста на чотириста. І також характерними рисами, якими можуть бути, це саме з'єднання. Або з'єднання виконане якось на цьому прикладі збоку, на цій поверхні, або виконане на замок, як на нашому оцьому ковпачку. Попробуємо розглянути обидва методи. Для початку хочеться сказати, що розрахунки я роблю в програмі. Ну так вийшло в школі. У мене була дуже молода вчителька математики, і я дивився, ну, не на круглі там малюнки, а дивився на її округлі форми. Тому я математику прогуляв в коридорі, вона мене виганяла, щоб не провокувати ні себе, ні, ні її. Ну, скажімо так, це не повпливало на мою подальшу можливість рахувати, але дивіться, я розраховую за допомогою програми. В нижче по ссылці я розповім, як програма називається, вона встановлюється на Android, нею дуже легко користуватися. Коли я виконав вже всі розрахунки, я починаю розмічати. Спочатку давайте ми розглянемо ось оцей приклад, коли у нас різні частини самого ковпачка. У нас одна сторона буде чотириста п'ятдесят, а інша сторона буде триста п'ятдесят. Для початку ми відмічаємо чотириста п'ятдесят посередині. Тобто я вам буду робити це вже маркером, наводити для наявного прикладу, що за чим робиться. Спочатку ми розмітили цю частину. По-перше, треба буде відкладати завжди ту частину технологічних ваших ліній, яка буде ще використовуватися. Це може бути завальцовка, це може бути бортик, це може бути все, що завгодно. Враховуйте це одразу, відкладайте з самого початку. В даному випадку я відкладаю просто по п'ятнадцять міліметрів для того, щоб зробити там потім завальцовку. Коли ми зробили вже цю розмітку, наносимо першу лінію, у нас буде базова лінія перша, це чотириста п'ятдесят міліметрів. Ось ми її нанесли. Потім ми будемо відкладати оцю відстань, яка за допомогою розрахунку у нас виявилася двісті дванадцять міліметрів. Це я роблю за допомогою ось отакого кута будівельного. Відклали. Потім ми з'єднуємо оці дві частини І перевіряємо наш розрахунок. Перевіряємо, яким чином. У нас в розрахунку за формулою виявилося це число триста дев'ять. Ми просто приклали і подивилися, чи нас все отримався цей розмір. Ну, десь приблизно так воно є. Тепер, для того, щоб відклати уже наступні оці частини, для цього нам знадобиться штангенциркуль. Ну, я користуюся ним. Ви можете користуватися любим звичайним циркулем, який у вас там є, і дозволяє зробити такий розмір. Ми беремо, відкладаємо оцю частину, тобто наші триста дев'ять міліметрів, як діаметр ми беремо. Зафіксували. Проводимо коло. Проводимо велике коло. У нас тепер є лінії, які потрібно вивести дотично до кола. Тобто ми знаємо, що ця сторона у нас триста п'ятдесят міліметрів. Ми відкладаємо її на лінійці, те місце, де у нас буде стикатися триста п'ятдесят міліметрів, буде сходитися із самим колом. Ось відклали. Це у нас триста п'ятдесят міліметрів. Так же само ми робимо з цієї сторони. Вписуємо, вірніше не вписуємо, а вмальовуємо нашу лінію дотичну до кола. Докуди у нас триста п'ятдесят, то це підійде. Потім з'єднуємо ці дві частини і заодно перевіряємо, чи насправді у нас ці розміри зійшлися. Зійшлися. триста дев'ять міліметрів, так як ми розраховували. Тепер ми знаємо, що ці дві сторони ми будемо ділити навпіл, тому що тут у нас буде з'єднання за допомогою пальців. Ділимо чотириста п'ятдесят, ділимо на два. Ми отримуємо двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. У нас буде, це якби ми представили на оцьому, у нас би отут було б з'єднання, скажімо так. От у нас ми розділили двісті п'ятдесят, ой, двісті двадцять п'ять і двісті двадцять п'ять. Ось ми розділили. Але тут є такий маленький моментик. Оцю розрахункову величину ми теж заміряємо. В даному випадку вона у нас двісті дванадцять міліметрів. І ми малюємо ще одне коло. Коли ми намалювали коло, тепер робимо те ж саме, що й тут. Ми двісті двадцять п'ять відкладаємо до тих пір, докуди в нас не зійдеться наша лінія із колом, тобто дотична до кола. Раз. І те ж саме робимо з цієї сторони. Тепер з'єднуємо ці дві частини і заодно перевіряємо нашу відстань. У нас співпадає, співпадає.
І отак ми отримали розгортку нашого, ну, нашої накривки на е, колону. Тут ми вже потім будемо домальовувати наші з'єднання. Ну, в даному випадку, в цьому місці у нас буде фальцеве з'єднання. Тут ми теж можемо домальовувати далі технологічні лінії, які потрібні нам виконати буде. Або це буде шапка для отаких от буртиків, або це буде просто завальцовка. Ну, зазвичай е, додають одразу там сорок або п'ятдесят міліметрів, це на звичайній е, шапці, і плюс е, дають щось на крапельник. На сам. Тепер у другому випадку давайте розглянемо той випадок, коли б у нас були одинакові сторони, наприклад, чотириста і чотириста, і замок був би виконаний на оцій площині, на оцьому ребрі. От як ви бачите, на цьому прикладі видно, як він з'єднаний. Це з'єднання на заклеп. Так же само ми робимо все. Відкладаємо технологічну лінію. Там ми відклали в даному випадку п'ятнадцять міліметрів. І проводимо нашу сторону чотириста міліметрів. Також, коли ми розрахували після розрахунків, у нас отрималося дві, е, дві величини, двісті тридцять три це у нас оця відстань С О, і оця відстань ребра триста сім міліметрів. Так же само ми беремо, відкладаємо за допомогою нашого кутника. Ми відкладаємо першу частину, тобто ми піднялися вгору, отримали середину. З'єднуємо ці дві частини і з'єднуємо далі. Тепер нам потрібно намалювати знову ще одне коло. У даному випадку у нас триста сім міліметрів. Тобто ми відкладаємо триста сім міліметрів. У мене просто старенький вже штангенциркуль, на ньому поганенько видно. Тому йдемо по приборам. Робимо коло, малюємо так же само. І так же само, як перед цим, ми вписуємо наші чотириста міліметрів, шукаємо, де у нас знайдеться чотириста міліметрів, і з'єднаються вони з нашим колом. Ось відкладаємо ще раз чотириста, ще раз чотириста. Тепер момент, дивіться, якщо ми в прошлому випадку ми вписували ще одне коло, яке дорівнювало такому діаметру, то в цьому випадку нам цього робити не потрібно. Нам буде достатньо просто одне коло. І ми з'єднуємо чотириста міліметрів із нашою великою окружністю. Поєднуємо.
Перевіряємо, чи зійшлися наші дані в даному випадку. У нас триста сім міліметрів, так же само, як і, і ця сторона. Ну, тут у нас потім ми домалюємо вже у залежності від того, яке у нас буде з'єднання. Тут у нас буде отвори під заклепки, і ми з'єднаємо цей ковпак за допомогою такого з'єднання. Також ви домалюєте всі технологічні лінії, які ви будете використовувати в даному випадку. Це може бути оця частина домальована, оця частина, плюс завальцовка. У наступних відео я покажу вже, як, виходячи із оцих розмірів, гнути сама послідовність гнуття отаких от шапок. Їх можна використовувати, ці шапки, як на парапети, ну, вірніше, на накривки на колони. А також ці шапки можна використовувати, така, такий же самий розрахунок буде для шапок, які використовуються, наприклад, для е, накривок димоходів або ще якихось інших е, кришок. Тому беріть, будь ласка, користуйтеся. Я в коментарях залишу ссылку на е, програму, яку я користуюся для розрахунку. Там дуже багато ще є корисних розрахунків саме для жестянщиків. Слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Чекаємо вас знову на наступних відео.